Так, всім привіт, всім доброго дня. Вітаю всіх вас на моєму каналі. Дождалися ви і я цього часу, цього дня. І що, сьогодні у нас буде перетяжка ось цього ЮМЗ і МТЗ. Так. Зараз що? Зараз ми швиденько пройдемося трішки по їх характеристиках. Що в кого, які плюси, які мінуси в кого. Далі що? Далі пізніше трошки розповім про розіграш, про все це в цьому відео. Так що бажаю всім приємного перегляду, додивляться це відео до кінця, діліться з ним близьким, друзям, кому це буде відео цікаво. Так що всім приємного перегляду, а ми приступаємо до зйомки відео. Так, юмз-6 Грейфер. Так, двигун у нього стоїть D265, 60 кінських сил. Так, з його плюсів ось такі от широчезні колеса, ширина їх 60 см, висота приблизно 1,60 м, десь так, плюс-мінус. Розмір не знаю, це з машини МАЗ 7310 і перероблені під на Юмза. Так, в нього що? В нього є що? В нього є блокіровка, передка в нього нема. А, до речі, навіть ось тут якийсь пише розмір. 1060 на 600, 685. Не знаю, може хто знає, то напишіть, що це за розмір. Так, по плюсах ось це його плюси. А, і ще плюс в нього те, що він важкий, оскільки важить 5 тонн 740 кг. Далі, не знаю, далі все мінуса. Ну що, тепер ось це легенда МТЗ-82, це легендарний трактор, що сказати? В нього самі плюса, ну як самі плюса, так, в нього двигун стоїть D240, в нього 80, це 80 кінських сил. В нього стоїть передок, переднє місце 4х4, блокіровка. Ще що в нього стоїть? В нього стоять ось ці грузи, ще довантажувачі, 200 кг. Маса його, не знаю, як з малою кабіною, з великою кабіною вроді би 3900, з малою начебто 3600, 3600, 3700, десь так приблизно. Плюс ще 200 кг грузів, хай буде 3800 має він. Так, що далі? Далі вроді би більш нічого, все далі самі плюса, як то кажуть. Все мінус тільки єдиний того в ньому, що він легший за Юмза на тонну, навіть більше ніж на тонну легше він за Юмза. Ось це такі його характеристики. Так що все, зараз що? Зараз приступаємо Приступаємо ми зараз до їх з'єднання. Зараз будемо перетягуватись ми ось таким ланцюгом. Надіюсь, він витримає і не порветься. Так що все, починаємо ми перетягувати. Так, ззаді вчепив я на МТЗ сіргу. Хотів чепити форкоп, але не чепив, оскільки він буде ось так на такій висоті, а в ЮМЗ стоїть ось такий фуркоп. Так що я вчепив сіргу, щоб більш-менш вони були однакові по висоті. <clears throat> Ось ця піднята сірга на МТЗ, така сама, як ось тут стоїть. Це ми самі доробляли теж сюди. Так що будемо їх ось так перетягувати на таких сергах. Так, на рахунок розіграшу буде три призових місця. Це перше і друге, і третє. Перше місце це буде LED-фари, дві LED-фари по 42 Вт. Це для освітлення вночі, коли десь працюєте чи коли там будете використовувати. Так, друге місце це будуть LED-поворотники, правий і лівий пара. І третє місце це буде грошовий приз. Я ще рішу, скільки там, і хто виграє, тому скинемо гроші на карточку. Так, умови розіграшу такі. Після цього, як це відео вийде на YouTube канал до 23 числа, під цим відео залишайте коментарі. Призер буде обиратися з найкращого коментаря, хто напише. Умови такі. Треба бути обов'язково підписаним на мій канал, підписати двох-трьох друзів і все, і написати найкращий коментар, щоб виграти. Так що діліться цим відео з друзями, щоб якомога більше ми побачили і мали можливість виграти. Так що бажаю всім успіху, виграє найкраще. Так що все. Зараз вам покажу ті фари, які вони, і приступаємо ми далі до наступної перетяжки. Так, ось такі ось LED-поворотники. Новенькі, нульцовенькі. Я їх купував сам. Так що до них питань нема. Я їх перевіряв, все працює, все як має бути. Так, ось ці LED-фари ось такі. Дві LED-фари, дві штуки ось таких. Так, зніму, покажу, які вони всередині, ось такі. І трішки я помилився, не 42 Вт, а 48 Вт. Ось такі вони квадратні. Це в мене стоять 42 Вт, бо вони круглі, а це квадратні йдуть. Теж їх перевіряв, всі працюють. Якщо комусь буде цікаво, можу окремо зняти відео і показати, як вони працюють. Хоча в мене на каналі було відео, як я їх перевіряв, ось ці. Можу зняти відео про це, про ці і ці, як вони працюють. Якщо комусь буде цікаво, так, щоб я зняв, так що без питань зніму. Так що ось так. Так, коментарі можна писати до 23 травня до 00. Після 12 ночі, як вже буде 24 число, коментарі, на жаль, не будуть прийматися. Так що ось такі будуть правила.
<clears throat> Все, до юмзика ми вчепили, зараз під'їжджаємо МТЗушкою нашою і вчіпляємо. Так, давай, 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 давай. Оп. Ну, зроби натяжку. Стоп. Все, чекай, треба болта затягнути. Треба затягнути болта. Іди сюди, той. Іди сюди. Дай ключа на 22. Так, друзі, каністра посередині, ось ця, це центр. На землі стоїть, а біла тряпочка — це центр на ланцюгах. Так, по сигналу МТЗ один сигнал — це буде старт. Оскільки нема кому стартанути, брат на навчанні, а менший брат ще в школі. Так що все, починаємо. Так, друзі, перший дубль, як бачили, Юмзик його рванув, МТЗушку. Не знаю, тут на твердому, по ідеї, Юмз має взяти. Ми зараз будемо пробувати на трьох ґрунтах. Будемо пробувати ми на подискованому, на твердому і ще придумаємо на якому. Так, пробуємо зараз ще раз, оскільки брат не може змиритися з тим, що Юмз потягнув цього от МТЗушку, зараз пробуємо ще раз. Все, йди сідай. Так, зараз пробуємо ще раз і тоді будемо їхати на подисковане.
Ну що, як бачите, другий раз зув. Так що зараз їдемо на тверде. Щось брат сказав, що подумав, що у нього щось там в тракторі сталося, але нічого не сталося. Все добре. Так, їдемо ми зараз на подисковане. Все, переїхали ми з братом на поле подисковане. Щоб ви не писали, що ми на сусідські поля ліземо, це город наш, тут будемо сіяти ми траву. Так що все добре. Ми на чужі землі, як то кажуть, не вдираємося. Так, зараз можете сміло ставити ставки, хто кого. Я навіть, чесно кажучи, не знаю, на кого ставити, оскільки цей з передком, тут же земля м'якша, в нього вже буде більше гребсти. Він же буде мати теж більше щеплення, оскільки тут вже тільки задок буде гребсти. Бо там було твердо, цей брав тим, що в нього було більше щеплення, бо в нього ширші колеса. Тут вже може взяти передок. Так що зараз будемо пробувати тут. Я на Юмзові другою передачею, брат буде пробувати МТЗухою третьою передачею. Третя, четверта передача. Так що зараз ставлю на штатив і приступаємо до заруби, як то кажуть. Люди добрі, дивіться, що ми нарили. Дивіться.
МТЗуха не здається!
Нарили ями тут теж, дивіться. Що наробили, капець.
Зараз ковшом порівняєш ти все.
Так, зараз ковшом загорну, це буде добре. Так, брат радіє, що нічия. <laughs> Все, зараз будемо думати, де ще попробувати. Якби він не взяв би ось цих от, не зробив бугурків, він би виїхав би МТЗуха. Бо я вже відчував, що його Юмза тягне назад, але за рахунок того, що ось тут нарило такі ями, то воно не могло виїхати. Зараз, може, попробуємо ще дубль 2. Відійдемо трішки в бік, пробуємо дубль 2. Чесно кажучи, навіть не знаю, друзі, що сказати. Ось такі тут понаривали трохи рови. Не знаю, пишіть в коментарях, хто би тут взяв би кого, бо я бачу, тут брат каже, що МТЗуха взяла, бо я кажу, що можливо навіть Юмза взяв би. Напишіть в коментарях, хто як думає. Ось такі лишилися після МТЗушки сліди. Як бачите, гребли всі чотири. Чотири ями. Зараз швиденько я це все загортаю і відійдемо трішки там далі станемо, ще раз дубль 2 пробуємо. Ну, гребуть двоє хорошо, гребуть як має бути. Гребли двоє як має бути.
МТЗ мощ, мощ. То ЮМЗ таке, відживши. Ще одна яма. О, від МТЗухи дав більше ями, як від Юмза. Від Юмза там чуть-чуть. МТЗуха рила як має бути.
Все, люкси, люкси, браття. Все, чисто.
Так, переїхали ми трішки далі, стали від того місця. Зараз пробуємо. Так, поміняли ми місцями трактори. Не знаю, щось дасть, не дасть. Вирішили поміняти. Це зараз буде дубль 2. Так що зараз приступаємо. Все, дубль 2 пішов. Давай, заводи. Так, другий раунд пройшов в нічию теж. Якби Юмз не наривав великих гір, великі гори, то МТЗуха би перетягла. Оскільки він нариває і, так сказати, робить собі горбіка, то він, МТЗуха його не може витягнути. Ось такі понаривали ями, ще більше, ніж були. Зараз що? Зараз їх теж швиденько зариваємо і їдемо, ще попробуємо на траві. На траві, по ідеї, воно і не є сильно сухо, і не є сильно м'яко. Там же теж не зрозуміло, як буде. Так що зараз швиденько все заробляємо і печемо на траву. Так, переїхали ми на ось таку траву. Що ти кажеш, хто переможе?
МТЗ.
МТЗ. Зараз побачимо. Так, зараз центр виставляємо центр. І все. Так, надіюся, бджоли нас не покусають. Ми дружно з ними. Надіюсь, вони з нами теж. Все, зараз ставлю штатив і приступаємо. Так, звідси буде добре видно, буде, надіюсь, добре.
Так, ось така вийшла сьогодні перетяжка, не знаю, знову закопалися. Ось, МТЗушка закопалася. Юмз, по ідеї, теж закопався, ось. Ямки понаривав трішки. Не знаю. Вийшло поки що 1-0. Два нічию і один раз Юмз перетяг.
Но потім ми будемо тягнути жорстче.
Жорстче, да.
Жорстче будемо, так.
Бо плануємо ми ставити сюди широкі колеса, коли будемо замінювати шину задню. Це буде ще плюс щеплення більше. Так що, як поставимо колеса, теж зробимо обов'язково перетяжку. Так що давайте добуваємо 15 тисяч.
На сухому, на сухому.
Добуваємо 15 тисяч підписників і ми робимо перетяжку на широких колесах. Так. В коментарях напишіть, як думаєте, хто кого взяв.
Друге МТЗ.
Я кажу, що Юмз взяв 1-0, бо далі було 2 нічию.
Є оправдання.
Так, далі що? Далі, якщо будемо другу перетяжку робити, візьмемо ще одну МТЗуху. Може, ще знайомий захоче ще один, візьмемо Юмза з великою кабіною. Це вже також буде цікавіше. Так що ось таке вийшла перетяжка. Всім ми дякуємо за перегляд. Не забувайтеся за розіграш. Не прогавте можливості. Розіграш все по-чесному. Ні від чого, ні від кого нічого не будемо приховувати. Так що не пропустіть можливості розіграшу. Так що все, ми вирушаємо додому. Всім бажаємо мирного неба, міцного здоров'я та Божої охорони.